Рівняни схилили голови у скорботі перед полеглим героєм Андрієм Мирончуком. Воїн загинув двадцять п'ятого лютого, виконуючи військовий обов'язок у бою з ворогом на Покровському напрямку Донецької області. Чоловіку було тридцять дев'ять років. Десятки рідних та друзів Андрія зібралися на головному майдані міста, аби попрощатися з ним.
Добра, щира, добра, лагідна людина, дитина. Приїжджав постійно він на канікулах до бабці, допомагав їй у всьому. Постійно з мамою, з татом приїжджав. Бігав, корови пас, ще бабця корову тримала, і ми з ним дружили.
Андрій Мирончук народився у Рівному. Початкову та середню освіту здобув у школі номер вісім, а вищу у Рівненському державному гуманітарному університеті. Після завершення навчання одразу розпочав трудову діяльність. Останнім місцем роботи був Городоцький завод будматеріалів. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Андрій був доброю та чуйною людиною, допомагав усім, хто потребував підтримки, пригадує сестра захисника Надія.
Ми виросли разом в одному селі, в селі Буща. Він туди приїжджав до е, бабусі з дідусем. Ну і проводили літні канікули. Він завжди був хорошим, відзивчивим. І тому я думаю, що м, це і стало причиною, що він пішов захищати нашу Україну.
Заупокійна служба за Андрія відбулась у Свято-Покровському соборі, поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять та слава захиснику. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.